Так, відсутній один член комісії, кворум є, всі решта присутні. Тому засідання комісії нашої конкурсної розпочинати можна. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Тоді розпочинаємо засідання нашої конкурсної комісії. На порядок денний сьогоднішньої комісії виносяться наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу. Друге – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради та допуск претендентів до участі у конкурсі. Третє – про проведення конкурсного відбору на посаду директора цього центру і та визначення переможця конкурсу. І четверте – різне. Чи будуть у членів комісії зауваження, зміни, пропозиції до порядку денного? Немає. Якщо немає, пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. І так, переходимо до е, першого питання порядку денного. Про відтак, відповідно до пункту дев'ятнадцять положень, положення розпорядженням голови Волинської обласної ради від двадцять восьмого листопада минулого року номер шістсот вісім було оголошено конкурс на заняття посади директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Для участі у конкурсі документи було подано одним претендентом Філіпчук Оксаною Романівною. Нашій комісії необхідно опрацювати подані документи щодо їх відповідності умовам конкурсу, участі у конкурсу та ухвалити рішення щодо допуску претендента до участі у конкурсі. Олена Олексіївна, проінформуйте нас, будь ласка, про...
Подані Оксани Романівни документи відповідають визначеним е, законом порядком, е, вимогам. Е, Диплом магістра наявний, стаж е, за фахом, відповідно.
Так. Пропоную комісії допустити Філіпчук Оксану Романівну до участі у конкурсі на посаду директора Центру позашкільної освіти Волинської області та вважати учасником конкурсу. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Так, переходимо до наступного питання порядку денного про, про проведення конкурсного відбору на посаду директора Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Шановні члени комісії, ми будемо проводити співбесіду. Для цього нам необхідно ухвалити регламент співбесіди. Пропоную для доповіді учасника до десяти хвилин, для запитань також до десяти хвилин та для обговорення п'ять хвилин. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Тому прошу затвердити такий регламент озвучений. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Так.
Оксана Романівна, ми вам даємо десять хвилин для е, презентації, будь ласка.
Дякую. Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради є комунальним закладом нашої Волинської області, власником якого є Волинська обласна рада.
Можемо спустити. Чекай.
Розпорядником коштів є Управління освіти і науки облдержадміністрації, методично-координаційним центром є Український державний центр позашкільної освіти міста Київ.
Немає відео.
Приміщення закладу позашкільної освіти типове з загальною площею три з половиною тисячі квадратних метрів. Будівля цегляна, обладнана центральним опаленням, вентиляцією, водопроводом, внутрішніми водостоками, електрозабезпеченням на підставі типового проєкту позашкільних навчальних закладів. Земельна ділянка площею один гектар сімнадцять. Основними напрямами роботи центру є науково-технічний та художньо-естетичний напрям. Штат нашого закладу відповідно до штатного розпису є вісімдесят дві цілих вісімдесят шість сотих штатних одиниць. З них адмінперсоналу сімнадцять, керівників гуртків тридцять вісім, спеціалістів дев'ять з половиною ставки, робітників сімнадцять з половиною. На госпрозрахунку чотири з половиною штатних одиниць. Але фактична чисельність працівників центру сягає дев'яносто сім осіб, з них сімдесят два – це основних працівника, сорок сім педагогічних, двадцять п'ять – адміністративно-господарський персонал та двадцять п'ять сумісників, що є педагогічним складом, які працюють в нашій області. Динаміка мережі гуртків Центру позашкільної освіти є стабільною. Попри воєнний стан в Україні, чисельність наших дітей не зменшилася, вона є практично стабільною і зараз йде до нарощення. Це видно у нашій динаміці, що відображено в нашій презентації. Групи збережені, діти також дві, на сьогоднішній день в центрі навчається дві тисячі триста сорок дітей, сто п'ятдесят сім груп. З них у сільській місцевості навчається тридцять п'ять відсотків і тринадцять відсотків – це Луцька територіальна громада, це ближні села, які заїжджають до нас на заняття. Цього року є у нас за двадцять четвертий рік навчальний. Результатом роботи діяльності закладу є почесна відзнака «Лідер позашкільної освіти двадцять двадцять чотири», який був відзначений Міжнародною асоціацією позашкільної освіти в місті Києві.
Щодо результатів роботи, хотіла би ще віднести те, що протягом трьох років очолюваний мною заклад є перший в рейтингу в Україні з науково-технічного напряму. Практично усі змагання всеукраїнські, що стосуються спортивно-технічних та науково-технічних напрямів, ми є переможцями, перші, другі місця, загальнокомандні перші. Проводили рейтингову таблицю наш Український державний центр позашкільної освіти і віддали нам перше місце в цьому напрямі, і вже протягом трьох років ми тримаємо цей напрям. До цього, до спортивно-технічного напряму, науково-технічного та спортивно-технічного належить автомоделювання, судномоделювання, радіопеленгація, інформаційні технології, декоративно-прикладне мистецтво і дуже-дуже багато інших гуртків, які на сьогоднішній день відкривають профілізацію дитини щодо її майбутнього. Це наші майбутні інженери. І фактично вісімдесят відсотків цих дітей продовжують своє доросле життя вже в дійсно інженерії і продовжують своє навчання в нашому Луцькому національному технічному університеті, так як в нас вони практично вже є такими майстрами, хай не, не дорослими, але дитячими, але далі вони продовжують своє життя в інженерії. Щодо на високому рівні в нас на сьогоднішній день, ми його започаткували два роки тому, є шахи та шашки. На сьогоднішній день в області ми є найбільшим осередком, де постійно проводяться заняття, і не лише заняття, а і різні чемпіонати та конкурси, де також центр тримає, лідирує і тримає наші позиції. Також хочу зупинитися на тому, що ми не зупиняємося на всеукраїнських перемогах. Ми їздимо на чемпіонати Європи, де ми є переможцями з радіопеленгації та судномодельного спорту. Також ми є чемпіонами світу з радіопеленгації, перше місце наше загальнокомандне і чемпіони світу в нас також є Влад Іщук, який вже друге поспіль має цей, цю нагороду з радіо, спортивної радіопеленгації. Це дуже крутий вид технічного спорту.
А що це таке, скажіть?
Це полювання на лиса. Воно з антенами по лісі вони розкладають спочатку жучки, а тоді вони налаштовують апаратуру і по горах, по лісах.
Антенну по лісі.
Вони дуже часто ці змагання роблять світові в Чехії, в Польщі, де є гористість, там закладаються маячки.
Там ще треба бути спортивно підготовленою людиною.
Спортивно підготовленим. Я ж кажу, це наші спортивні інтелектуали.
Це так, як колись було орієнтування на Охота, охота на ліс раніше.
Так, так. До речі, до речі, наші вони і далі продовжують.
У нас було спортивне орієнтування.
Це воно поєднується, спортивне орієнтування з технічним видом спорту, з тим, що вони налаштовують антени, це технарі. У нас дівчатка вміють міняти розетки вдома, і ну, це інженери майбутні. Власне, ці діти, вони, до речі, завжди приймають участь в нашому національному центрі патріотичного виховання зі спортивної е, Орієнтації, да, е, орієнтування і займають там призові місця. Тому діти дуже такі в нас хороші, талановиті, і ми завжди підтримуємо їх в тому, вони мають можливість їздити на чемпіонати Європи, чемпіонати світу, де вони виборюють свої призові місця. І наразі е, я вам хочу сказати, що дійсно приємно, коли щороку відмічають Україну, і заради нашої волинської команди, центру, команди Центру позашкільної освіти майорить на всесвітніх змаганнях прапор України. Діти справді молодці, за рахунок цього ми і маємо ту почесну відзнаку лідер позашкільної освіти і тримаємо рейтинг. Далі хоч, хотілося б відмітити також судномоделювання, адже наші викладачі і наші діти отримали друге місце на чемпіонаті світу. Тому, ну, вони не є чемпіонами, але друге призове, я вважаю, теж дуже достойний рівень. На сьогоднішній день нашого керівника гуртка судномоделювання запросили на суддівство в Європу. Тому це теж є рейтинг нашого центру, і він значиться як рейтингом нашого центру.
Мгм.
Постійно діти їздять.
Це в основному мужчини?
Що?
Викладачі мужчини?
Так, пенсіонери.
Так.
Так, оце є наша проблема, я дійду до цього блоку, тому що в нас не все так, ну, все, ніби все добре, але, власне, є дуже багато проблем, але ці проблеми на сьогоднішній день не в змозі вирішити, умовно, ми на місцевому рівні в області. Це проблеми загальноукраїнського характеру, і це потрібно урядова, ну, умовно.
Але постійно. Фінансування чи?
Умовно, ні. Фінансування завжди воно йде на місцевих бюджетах, тому теж є свої плюси, свої мінуси. Ось, але насправді проблема є в тому, що позашкілля не вносять накази там щодо бронювання, хоча ми є педагогічними працівниками, але під бронювання ми не підпадаємо. Дуже часто, коли роблять якийсь там, от, умовно, карантин, так, коли був, пишуть, там, вказують всі заклади, освіт, освітні навчальні заклади, позашкілля теж десь там пропускають, умовно, тому що воно на освітній, не на освітній субвенції, а воно йде на місцевих бюджетах. Власне, хоча, хоча я вам хочу сказати, що умовно от є така тенденція, що зараз дуже зменшується того ж науково-технічний напрям, це більшості чоловіки, це дійсно це радіо, це техніка, це інформатика, це спортивно-технічна техніка. І там працюють більшість чоловіки. На сьогоднішній день іде зменшення по області. Якщо раніше ми тримали тринадцять тисяч було дітей в області, які займалися гуртками науково-технічного напряму, то на сьогоднішній день за період війни стало дев'ять тисяч. Я вважаю, що це зменшення не до хорошого, тому що е, Ще раз повторюсь, наші діти – це є майбутні інженери, а без інженерів у нас не буде як такого майбутнього. Це економіка країни, як не крути. Нам потрібні розумні люди, технарі, які будуть придумувати нові якісь там ідеї, нові втілювати їх в життя. Це ж дуже розумні діти. Я інколи сама дивуюся з того, як вони вміють це все зробити. Я просто сама інколи сама в такому шоці від того, що вони вміють, як вони це все майструють, і не тільки хлопці, і дівчатка, і сьогодні дівчатка є чемпіонами України з автомодельного спорту.
А я дивлюся, я Там Романівна, дві хвилинки у вас.
А, вибачте.
Можна регламент, вибачайте.
Так, я хотіла би зупинитися на матеріально-технічній базі. За роки моє, мого керування ми, нам вдалося дуже багато всього зробити. Передусім, ми замінили дах. Ми замінили теплотрасу. Дах ми замінили на тисяч, на мільйон сто п'ятдесят гривень, теплотрасу ми замінили на шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми замінили систему опалення на півмільйона гривень. Електропроводку господарським методом ми замінили практично в шістдесят відсотків установи. Ми її міняємо там, де робимо поточні ремонти. Практично шістдесят відсотків установи зроблено капітальні ремонти, але ми їх проводимо як поточні ремонти своїми силами, замінюючи і електропостачання, електропроводку, і також систему опалення, і стіни, стелі, підлоги. Також своїми силами ми маємо відео, зробили відеонагляд в установі на сто п'ятдесят тисяч гривень, придбали техніки поточних ремонтів аудиторії та оновлення фасаду приблизно до мільйона гривень. В нашій установі ми працюємо, фінансуємося бюджетом обласним, нам виділено п'ятнадцять мільйонів на навчальний рік двадцять п'ятий. Спецфонд ми плануємо два мільйони гривень. Спецфонд і благодійний фонд – це ті фонди, які наповнюють батьки за навчання дітей. Оплата праці наша становить тринадцять мільйонів, енергоносії мільйон шістсот п'ятдесят шість. Єдиною нашою такою проблемою під час цього воєнного стану залишається те, що на всеукраїнські змагання нам виділено лише тридцять дві тисячі. Це умовно відправити дітей на два, навіть не повних два всеукраїнських змагань, при тому, що ми їх їздимо тридцять в рік. Ми це фінансуємо зі спецфонду нашого закладу. Діти мусять їхати, діти мусять привозити нагороди, і ми це дофінансовуємо. Звичайно, це є рейтинг нашої області, і хотілося б, щоб додавали все-таки на це гроші, тому що ми фінансуємо так, що можемо, також додаються, долучаються батьки.
Сьогодні все недешево, але, власне, наші діти їздять і привозять нам нагороди. У нас дуже багато завдань та дуже багато планів. Одних, одним із них є створення мейкерського простору. До речі, за цей період ми відкрили дві STEM-лабораторії. Ми перші, хто відкрив на Волині STEM-лабораторію в позашкільному навчальному закладі.
Що це таке?
Це лабораторія, в якій можна не лише досліджувати, а ще й робити в ній винаходи різні. В ній знаходиться дуже сучасна техніка, в якій, якою діти мають можливість проєктувати, мають можливість створювати нові якісь деталі, які вони потім скручують, і, наприклад, ту саму будь-яку модель, там, чи судно, чи авто, чи та будь-що вони можуть створити власноруч. Це інженерія, наука та інженерія. Також хотілося б сказати, що наш центр не стоїть осторонь війни. З перших днів війни наш заклад розпочав свою роботу онлайн. Ми перші, хто запровадив в області дистанційне навчання в період воєнного стану. Знову ж таки, наш центр дуже активно волонтерить з перших днів війни. На передову вже заїхало, певно, до десятка автомобілів, які придбав центр. Ми купуємо квадрокоптери, ми купуємо еф пі ві-дрони, ми купуємо засоби гігієни і інші потрібні речі, які просять нас наші захисники, і передаємо волонтерами на схід.
Де ви гроші берете?
Що?
Де ви гроші?
Скидаємось. Робимо благодійні ярмарки, в тому числі дуже багато ми виручаємо на благодійних ярмарках. Раз в квартал ми проводимо благодійний ярмарок, на якому ми маємо можливість е- зібрати енну кількість коштів, яку ми переправляємо на схід.
Мгм.
Е- маємо що?
На ярмарок в основному батьки приходять? В основному батьки приходять на ярмарок?
Е, так, батьки, у нас є такі сусіди хороші, наша поліклініка Луцька, дитяча, вони також є активними учасниками наших благодійних ярмарків. Продаємо не лише там солодощі, будь-які там продукти харчування, але продаємо вироби, які дітки роблять власноруч. У нас дуже на високому рівні ще декоративно-прикладне мистецтво, художньо-естетичний наш напрям, який нам ввели в дві тисячі двадцять першому році, в кінці року, ми з двадцять другого року практично почали його вести. Також дітки є чемпіонами України і на, на міжнародних змаганнях зайняли призове перше місце по бальних танцях. Тому ми розвиваємося, дітей ми маємо. Запрошую всіх колег приїхати до нас в центр, побачити, як живе центр. У нас дуже голосно, у нас дуже гучно. І знову ж таки я хочу щиро подякувати вам всім, колеги, за те, що підтримуєте позашкілля в дуже непростий час. На жаль, не всі області це розуміють.
І, на жаль, позашкілля недооцінене всіма е, можновладцями нашої країни як таке, тому що, як свідчать останні, останні дослідження, я вже завершую, як свідчать останні дослідження, ті діти, які е, активно проводять час позашкілля, вони не мають часу на будь-якісь е, такі злочинні дії.
Дякую.
Дякую.
Так, шановні члени комісії, переходимо до
Але я ще про себе не сказала.
Я знаю.
запитань, до запитань і відповідей. Чи будуть члени комісії запитання до претендента?
Має в зв'язку з тим, що це більш знайомий заклад
Не знаю.
Так, добре.
і
Тоді переходимо до обговорення кандидатури та голосування щодо встановлення результатів в режимі закритого засідання.
о,
Було?
Ні, ні, я біля стулу, стулу, да. І там. Так, включили? Так.
Почитай.
Шановні, шановні члени комісії, Оксана Романівна, комісія ухвалила рішення визнати ваш вас переможцем конкурсу на заняття посади директора Центру позашкільної освіти та рекомендувати призначити вас на посаду терміном на п'ять років.
Дякую.
Також дякую членам комісії, претенденту за участь і роботу нашої комісії.
я чи що не різні.
Все.
Просила Інну, щоб зачекала п'ять хвилин, вона протокол.
Зачекала. На протокол.
Так, у нас по порядку денному різне, так що якщо в членів комісії будуть якісь питання, думки, то якщо немає, то тоді дякую всім за роботу.
Якщо може, коли наступну попередньому комісію, щоб плюс.
Дякую.